І так, усім привіт! Ви попали на мій канал. В цьому відео я знову буду готуватися до Н М Т. Про деталі, які я дізналася нещодавно, я розкажу вже, напевно, після школи, тому що сьогодні у нас понеділок, дванадцяте травня, сьома тридцять чотири. Мені вже скоро треба буде виходити. А я вже зібралася, виходить в такому офіційному вигляді більше, тому що нам залишилося вчитися два тижні в школі, і ми вирішили, що будемо вдягатися кожен день якось по-особливому. І сьогодні в нас такий офіційний депутатський стиль, скажімо так. З таких планів на сьогодні в мене достатньо багато, а репетиторів в мене сьогодні немає, тому побачимо, що я буду робити в школі і після школи. Ось, вже детальніше розкажу про всі події, які будуть відбуватися в цьому відео, виходить після школи. Тому я побігла далі збиратися і зустрінемося вже після. І так, я вже повернулася додому. На годиннику в нас п'ятнадцята тридцять два. А сьогодні мені нікуди не треба. Я прийшла додому раніше, бо в нас були на п'ять хвилин скорочені уроки. Зараз я, в принципі, готова розказати про такі події, про які ви могли не знати, тому що на, на свій телеграм-канал я не викладала нічого вже давненько. А ось з основних подій. Недавно, як і усі одинадцятикласники, я дізналася свою дату складання Н М Т. І нею я була, м'яко кажучи, не сильно задоволена, тому що в мене були трішки інші очікування. А ось, але зараз я розумію, що не все так погано, як воно може здаватися, і, в принципі, нічого вже з цим не зробиш. До речі, мою реакцію на дату ви можете побачити в моєму тіктоці.
Я, в принципі, майже всі відео, які викладала, це про Н М Т щось пов'язане. Ось, і там є моя реакція відверта. Так ось, коли я складаю екзамен? друге червня. друге червня одна з найперших, і виходить, що я буду складати, ну, хоча б о десятій годині ранку, а не о дев'ятій, як інші. А з мого класу зі мною ще декілька людей буде складати, здається, в тій самій школі, тому хоч якісь плюси і є. А чому я була незадоволена? Тому що, очевидно, я не хотіла на початок, але а, вийшло вже так, і один з плюсів, який я бачу, це те, що я одна з перших складу і просто про це забуду, я буду спокійно готуватися до випускного. Ось, зараз активно йде до цього підготовка і, чесно, не дуже хочеться готуватися вже до Н М Т, але ось мені залишилося ще три тижні, тобто в мене достатньо мало часу, як порівняно з іншими. А ось два тижні, з яких я ще буду вчитися в школі, і один тиждень в мене буде повністю вільний, тому я надію, що я буду нормально вчитися, все повторювати. І тому, через те, що в мене дуже мало часу залишилося, я починаю якби п'ятилітку за два дня. Взагалі я планую повторити усі теми з історії, з української мови, з математики, як получиться. Ось такі теми, ну, типу, важкіші для мене, які я не сильно зрозуміла, які я вже забула. А ось з математики я б хотіла нарішувати якісь завдання, щось, щоб хоча б щось розв'язати. І тому в честь цього я накреслила, ось він висить, останній свій план, ну майже на місяць, на три тижні, але останній а, по підготовці до Н М Т. Я там розписала по днях, які я якби виділяю на який предмет. Тому я також збираюся планувати свій день, виходить, під час цієї підготовки. Але, ну, я не обіцяю, що я це буду робити прям кожен день. Але сьогодні я це зробила. Ще вчора з вечора, тому що я розуміла, що планів багато, часу мало. І я це вранці не встигну зробити. Тому зараз я покажу вам все, що я там розписала, ось цей план. І виходить свої плани на залишок дня. Якісь я вже зробила, якісь я буду робити зараз і якісь пізніше. Але планую сьогодні зробити все, що запланувала. Тому побачимо, побачимо. І так, ось так в мене виглядає цей планер. Виходить, тут я просто вирішила помалювати. Сьогодні в мене день історії, як і по всіх понеділках. Також в мене в суботу історія. Ну і тут, в принципі, все наглядно показано. Завтра в мене репетитор з математики.
І в п'ятницю виходить, також в п'ятницю в мене англійська, і в середу в мене англійська. І українська мова виходить на дні, які залишилися. Тому я сьогодні ще буду приступати до історії. Виходить, на тому плані я не розписувала якби дні з темами, бо в мене просто не залишилося б місця, і тому я це написала в своєму планері, тому що я вирішила, що так буде зручніше і, напевно, якби наглядніше. От, хоча, дивлячись на цей здоровезний список, я... в мене попадає будь-яка мотивація. Таке от відчуття, що я нічого не встигну. От зараз якраз таки і побачите. Ось так приблизно все виглядає. Це алгебра виходить, тут теж вона продовжується, геометрія. Українська мова по темам, які я, ну, найгірше знаю, але я буду повторювати усі. Ось ці. І з історії я буду повторювати усі теми, але тут виділені основні, які я погано знаю, які я вже забула. А, ось, і ось це вже виходить план на день. Так виходить, я завтра і післязавтра не йду в школу. Завтра в мене репетиція, післязавтра виступ. Ось, тому в школі я буду тільки ще в четвер і в п'ятницю, як мінімум я так планую. Тому ось такі от плани. Зараз я буду приступати до таких, ну, мілочі, можна сказати. Також я ще не їла, хочу зараз це зробити. От, зарядити телефон, бо в мене він вже повністю розрядився майже. А, ось, а зарядка в мене заряджає дуже довго. Тому буду займатися цим. А, і також, користуючись нагодою, запрошую вас в телеграм-канал. А, туди я, в принципі, час від часу щось викладаю, але, ну, якщо викладаю, то щось толкове. Там в мене, в принципі, естетично все оформлено, як мінімум я стараюся робити. Тому запрошую вас туди. Там в мене багато корисної інформації, пов'язаної з Н М Т, з моїм життям і як в мене взагалі проходять дні. Запрошую вас туди, ну а я пішла робити справи. І так, я повернулася. Виходить, зараз у нас вісімнадцята одинадцять. Я вже змила макіяж, трішки відпочила. Дуже хочу спати, але часу на це немає. А ось, зараз буду приступати до перегляду вебінару. А, виходить, після вебінару я буду читати конспект. І потім вже м, пройду, ну, декілька якихось тестиків по датам, щоб їх так трошки повчити, бо з датами у мене проблеми.
А ось, і в принципі, це, здається, все, що я планую. А, ось, за весь цей час я, до речі, зробила всі свої пунктики, які я запланувала, окрім історії. Тому побачу, якщо я встигну все швидко зробити з цією темою, можливо, я ще подивлюся декілька вебінарів по іншим. Але я обіцяти не буду, можливо, я не захочу цього робити, а можливо і захочу. Тому побачимо вже пізніше. І так, я вже зробила тест. Результат мене, в принципі, влаштовує, бо по цій темі в мене таких результатів ще не було. В принципі, я більш-менш розібралася, розібрала свої помилки, тому цей пунктик я також закрила. І так, я повернулася, на годиннику у нас двадцята тридцять один. Виходить, я повчилася, трішки вже відпочила і зараз хочу знову сідати щось вчити. А конкретно, напевно, я подивлюся два, можливо, три вебінари з історії по шостій, сьомій і восьмій темі. Виходить, це ті теми, які я доволі непогано знаю, але мені їх треба повторити. А ось, виходить, за сьогодні я вивчила першу і другу тему з програми ен ем те, виходить, історію України. А, ну, як вивчила, повторила, але, ну, будемо чесними, я вже майже все забула, тому вивчила. А, виходить, так, передивлюся ті вебінари, не знаю, чи буду робити тести, бо, ну, там немає нічого, в принципі, складного. На тести, в принципі, варто було б звернути увагу, але я не сильно хочу це робити. Тому так, я буду дуже задоволена собою, якщо мені вдасться передивитися три вебінари. Ну, побачимо. Тому зараз приступаю до цього. І так, вже наступний день, виходить вівторок, тринадцяте травня. А зараз у нас десята п'ятдесят чотири. Я сідаю трішки повчуся, тому що мені приблизно о пів на першу дня треба вже виходити на репетицію. Тому на в мене ще є плюс-мінус годинка. Не скажу, що півтори, але годинка є, щоб повчитися. З планів мені сьогодні треба піти на математику до репетитора. А також я хочу ще додатково позайматися сьогодні математикою, повторити деякі теми, а точніше, якби дві. А, ось, повторювати такі простіші, а потім вже брати такі складніші, скажімо так. Тому ну, я зараз приступаю до математики, до перегляду вебінару, потім, виходить, буду нарішувати якісь завдання і вже далі буду, ну, знову збиратися.
Тому йду робити каву, щоб трішечки собі підняти настрій, і починаю працювати. І так, я вже позаймалася математикою. Зараз я вже майже повністю зібралася на репетицію. Виходить, після репетиції я піду погуляю з сестрою, зайду ще в деякі місця і повернуся додому. Думаю, ну, як мінімум постараюся повернутися до репетитора, ну, в плані, що в мене залишився ще час ще трішки позайматися. От, але побачимо. Тому я побігла далі збиратися, побігла на репетицію і вже повернуся до вас, ну, напевно, після репетитора. Тому так. Я вже тут, повернулася, виходить, після математики. Зараз у нас дев'ятнадцята двадцять три. А, ось, на математиці ми вже пройшли майже весь, ну, якби всю програму шкільну для ен ем те. І виходить, ще наступне заняття виділимо на це. І далі вже будемо просто нарішувати завдання якісь ен ем те-шні з минулих років. Виходить, що а, я погуляла сьогодні, прийшла вчасно додому, пішла на математику, і, і виходить, е, до того, як я йшла на репетицію, я встигла зробити багато чого з математики, з того, що запланувала. Ось, тому зараз я хочу трішки ще й повчити і виділити час на домашнього репетитора з математики і також на додаткове повторення тем. Тому зараз відпочиваю і буду бігти це все робити. Ось я вже порозв'язувала завдання, зробила домашнє перед цим до репетитора. І виходить, вже буду закреслювати ось ці от пункти два, тому що я їх вже добре так повторила ніби. А, от, і сьогодні, напевно, це вже буде все. Я більше нічого такого не буду робити, тому, а, напевно, вже буду далі планувати завтрашній день. Усім знову привіт! Сьогодні у нас вже середа, чотирнадцяте травня. Я вже, виходить, майже зібралася на виступ. Ось, хоча він ще не скоро почнеться, зараз у нас десята тридцять вісім. Я зараз хочу сісти повчитися. Сьогодні в мене день англійської мови, тому що сьогодні мені ще треба йти до репетитора. І ось з термінових таких задач, які мені треба зробити, це якраз таки домашня до цього репетитора. Там, здається, два завдання на Use of English. Ну, не знаю, не знаю. Постараюся зробити швидко, тому що з англійської в мене на сьогодні ще багато планів, тому так.
Сьогодні вже наступний день, четвер, п'ятнадцяте травня. Виходить на годиннику у нас сьома нуль один. Я вже, ну, майже повністю зібралася в школу, але в нас тривога триває вже там близько чотирьох годин. Тому не знаю, надію, що заняття відмінять або зроблять дистанційно, можливо, ті уроки, які залишаться, тому що тривога не збирається закінчуватись. Ось вчора, виходить, я прийшла від репетитора з англійської, трішки позаймалася, повчила фразу від дієслова стейк, тобто я це планувала вчора зробити. Але один такий пункт я не встигла зробити, це я хотіла розібрати один варіант, але я не встигла це зробити, тому що в мене на вечір були трошки інші плани і просто по часу я не встигала. Тому, думаю, закрию цей пунктик в п'ятницю, можливо, а можливо десь на вихідних. Ну, якщо я залишу сьогодні вдома, то можливо і сьогодні. Тому на сьогодні в мене також достатньо багато планів, але це ви вже побачите, напевно, в наступному відео і подальшу мою підготовку також. Усім дякую за перегляд цього відео. Буду усім вдячна за будь-яку активність і зустрінемося в наступних відео.